Що п'ятниця починальниця, що п'ятниця починальниця, суботонька коровальниць, неділенька воскресенечко, просить Галя на весілля.
Горіла сосна ще й гілля.
Горіла сосна ще й гілля, просимо вас на весілля, просимо вас на весілля. Горіла сосна й колода, горіла сосна й колода, зійшлася пара молода, зійшлася пара молода. Ой, горить сосна, ще й горить, ой, горить сосна, ще й горить, хай же вас Бог благословить, хай же вас Бог благословить.
Благослови, Боже, і отець, і мати своєму дитяти, де шлюбок узять. Благослови, Боже, і отець, і мати своєму дитяти, віночок вклонять. Благослови, Боже, і отець, і мати своєму дитяти, на рушничок стать. Ні вогонь горить,
Благослови, Боже, і батько, і мати своєму дитяті коровай місить. Наша піч ревоче, короваю хоче, а припічки усміхаються, короваю дожидають. Дайте нам ослінця, дайте нам гребінця, постеліть кожуха, нехай сяде молодух. Благослови, Боже, благослови, Боже, і батько, і мати своєму дитяті косу розплітать. Ой, дай мати масла, ой, дай мати масла, я ж тобі корови пасла, виганяла на росу, дай мати масла на косу.
Поки На Подолі дзвони б'ють, дзвони б'ють, у нашої молодої єле це б'ють, єле це б'ють.
Ой, місяць,
Просив батько, просила мати, і ми просимо, приходьте на весілля.
Світи нам доріжку, світи нам зорою, бо йдемо з молодою.
Куди, доню, собираєшся, що так рано наряжаєшся? Чи між турки, чи між татари, чи між прокляті жандарми? Ой, там гора кременистая, там свекруха норовистая, печі топлю та й каже неясно, тіжу місю каже не прекрасно, ложки мию та й перемиваю, хату мету та й перемітаю.
Беріть, дівчата, моє дівування, то довго в дівках не засидюйтесь.
Нехай же тобі, доню, свекор і свекруха будуть як батько і матір.
Благословляю тебе, сина, цим образом на щасливе сімейне життя.
Приведи нам в хату дочку.
У світлонці голосоки,
Пусти, свате, в хату, нас тут небагато, сім раз та по семеро, всю хату перевернем.
А ви хто це такі? Що це до нашого двору приперли?
А ми прийшли дівку для нашого парубка куплять. Так давайте скоріше, бо времени мало.
Це у нас такий товар дорогий, що у вас грошей не хватить.
Свате, зараз ми з вами договоримося. Візьмемо бутилочку і все обсудимо.
Ні, ну такі інтересні, так не піде.
Що то за ворона стоїть край порога, хоче улетіти молоду хати. А ми будем бить воювати, молодої не давати.
Ну давайте попробуємо.
Що то за селяни?
Фу, якась недобра у вас горілка, що ви її робите?
Та, мабуть, із будяків.
Давайте гроші. Ой, свахо, ну навіщо вам ті гроші? Одних одна біда. Беріть краще яблучко.
За яблучко собі дитину шукайте, а за жінку давайте гроші.
Дивіться, як хоче гроші. Тримайте жменю золотих.
Ні, таке нам не надо.
Та з такими грошима йдіть далі шукайте.
От молоде, тут же на цілу корову.
А ми корову не продаємо. От боярів бідних набрали.
Ой, доки ми та й стоятимем, сиру землю та й топтатимем, червоними чобітками, золотими підковками. Боярине мій хороший, викинь мені сотню грошей, в мене ніжки невеличкі, куплю собі черевич.
О, ну це вже інша справа. Проходьте.
На добрий день тому, а хто в цьому дому, старому й малому, Богові свято. Здоровенькі були, що ви нас не забули, старого й малого, ще й Бога святого.
Ану, малий, тікай за столу, хай наш парубок сяде.
Спочатку гроші, а потім піду.
Та ми вже на воротах розплатилися. Ваші дружки всі гроші з нас повитягували.
Ні, даром не отдам.
Та хоч покажіть, за що гроші платить.
Може, вона якась крива чи без зуба?
Ми вас сюди не гукали, знали, по який товар йшли. Поки з братом не розрахуєтесь, нічого не буде.
Нас тарілка не мальована, наша Галя не цілована. Треба тарілку розмалювати, нашу Галю поцілувати.
Тримай, малий, золотого за твою сестру даю.
На, іще давай.
Думали, зять багатий, а він
Віддаємо все, що є. Підходить?
Підходить.
Татарин, братік, татарин, продав сестрицю за даром, русу косу за п'ятак, біле личко пішло й так.
Благослови, Боже, і отець, і мати своєму дитяти, де шлюбок узять.
Рубайте ожину, рубайте ожину, стеліть дорожину, від церкви додому, князю молодому.
Положилися на лавах їх вінці.
Ой ви вороги, вороги, не переходьте дороги, нехай перейде родина, що була щаслива годин. Та й розпитай, матінко, усіх нас, де твоє дитятко бувало, під святим вінцем стояв.
Нормально було?
Схилилася вишня, схилилася вишня, як матінка вийшла до свого дитяти просити до хати. Зустрічай, мати, дочку, зустрічай, мати, дочку, восковім віночку, по первій дорозі на своїм порозі.
Давай засвітимо те свічку,
де постав на столі.
Ой, Буду жити дивити.
Дорогі діти, ви тепер чоловік та жінка, то живіть в мирі.
Дорогі гості, їжте, пийте, гуляйте, аби нашим молодим добре було.
Здригнулися стіни, як бояри сіли, і ще більш здригнуться, як горілки нап'ють. Що ми, дружки, не співаєте, чи зредьки зуби маєте, боїтеся заспівати, свої зуби показать.
Старший боярин косий,
Старший боярин косий, а другий безносий, а третій без вуха, і той пісню слух.
Старша дружка, як душка,
Старша дружка, як душка, друга, як пампушка, а третя, як жаба, ще й та на стіл шкряб.
Дарую вам гроші рябенькі, щоб діти були гарненькі.
Дарую вам гроші, щоб у вас були харчі хороші.
Дарую вам гроші паперові, щоб завжди були здорові.
Дарую бурячок, щоб чоловік був не дурачок.
Дарую мішок цибулі, щоб не давала чоловіку дулі.
Дарую гроші мідні, щоб не були бідні. Дарую капусту, щоб в хаті не було пусто. Дарую квочку, щоб мали сина й дочку.
Дарую мішок глини, щоб погукали ще на хрестини.
Чорнесенькі галенята,
куда летите? Куда ж моє дівування та й занесете, та й занесете? Занесемо дівування чисте поле, та й вкинемо дівування в синє море, синє море. А вже ж тому дівуванню зодна не зринать, а вже ж тобі, молодице, з нами не гулять, з нами не гулять. Вигрібай, мати, жаль, жаль, як тобі, дочки, жаль, жаль, клади, мати, дрова, оставайся здоров. А матінці та й полегшало, що у хаті та й поменшало, а свекрухі та й погіршало, що у хаті та й побільшало. Рубайте калину, рубайте калину, вистеляйте долину, молоді молодому від дому додому. А в порозі Вишня, а в порозі вишня, туди мати вийшла, людей собирала, на невістку виглядала. Топи, мати, грубу, ведемо невістку любу, чи любу, чи не любу, аби була тепла гру. Ой, уставай ненько раненько, ой, уставай ненько раненько, приїде син соловейко, привезе невістку лебідку, не кишкайте, не полохайте, нехай собі тут привикає, та й додому не тікай.
Дарую вам, мама, хустину, щоб прийняли мене за дитину. А вам, тато, сорочку, щоб прийняли мене за дочку.
Горіла сосна й калина.
Горіла сосна й калина, тепер заміжня дівчина, тепер заміжня дівчина. Горіла сосна і йшов дим, горіла сосна і йшов дим, бажаєм щастя молодим, бажаєм щастя молодим. Горіла сосна й перелаз, горіла сосна й перелаз, вітає вся родина вас, вітає вся родина вас.